Усім привіт, друзі! Ви на каналі OliaWorld. І сьогодні я покажу свою сім'ю у спа-салоні. І ще потім ми пофарбуємо в сивий колір мою бабусю. Ну, вона зараз чорна. Ну, я просто не встигла. Нічого, зараз починаємо. Ой, який гарний і м'ягенький у мене халат. Він мені так пасує. Доню, ти була чемна з Солі? Та, ми тут халати вибирали. А, ми тільки що їх купили. Соля що, спить? Та, що досі спить. Ну, добре. Так. Це на голову. Чи ти хочеш рожеве? Ні, я хочу таке. Ну, тоді це твоє. Це моє. Тут той. Оль, ти хочеш інші капці? Ні, не хочу. Так, є, все, я вбрана. А я ще ні, що тут так все швидко? Ні, я ще, до речі, шапочки не вдягнула. Ні, ну то хто перший? Ти. Зараз я візьму свою шапочку. Це моя? Ні, це твоя. А це моя. Ха. Так, це треба сюди складати все. Цю шапку сюди поки що. Сюди треба ті всі причиндалі наші. Вічно ти з тим всім. А ти думаєш, не з тим всім вічно. Добре, ходіть. А сольку що треба? А, сольку що. Соломійка, вставай. Що? Що? Вдягаємося. Давай свій купальник, бо для тебе нема. Давай на ручки. Ми вже зразу передягнемося, щоб потім з спа-салону не йти. Ой, який гарний, м'якенький. Мама, ми вже йдемо. Та, ми вже йдемо. От зараз і будемо їхати. Рожева машина. Так. Тут той спа-салон? Напевно. Добрий день, це тут спа-салон. Так, це спа-салон. Заходьте, заходьте.
Що це літаєш там? Увага, увага! Я ваша кабінеті. Сьогодні ви можете взяти тут халат один безкоштовно. Я хочу такий собі. Ну, класно. Це щось не дуже йде. Так що це. Можете вибирати собі стільці, сідати. І я зараз прийду. Я буду. Я тут. Я такий стіл, що можна буде сидіти. Ось тут, але я не хочу. Тому я не то. Дуже це зараз. Гарно, я хочу стати. Ну, пішли. Побігай трошки. Вау, Салька подобається. Такий гарний. Ой. Увага, перша процедура. Шарк, давай на ручки. Давайте я допоможу. Що дитинку? Так, давайте помити. Так, зараз принесу. Так, у вас є вже шапочка, ясно. Тобі треба шапочку. Так. Ясно. І зараз треба ще надягнути. І зараз треба ще надягнути. Треба ще на очі ось такий спрей. Давайте, пробуйте. Перший. От тобі не сальцю підходить. Ой. А. Ні, сальцю не підходить. Далі треба помити голову таким милом. Всі знімаємо шапочки. Ай, ой, знімаю. Та що, знімаю. Ой, це подобається шапочка. Увага, всі знімайте шапочки. І зараз я буду вам вас. І не помити, я знаю. Я знаю. Ой, я така чиста. Все, ви помились, ви справились. А зараз буде маска. Ой, маска, я так люблю маску. Ще патчі. О, бачите. Шак.
Беріть маску, беріть патчі. Я хочу патчі. Я хочу маску. Що тут більше? І зараз ми вам зараз принесемо один люксовий подарунок з магазину. Я його зараз активую, вибачте. Так що це для вас. Пробуйте там всі маски. Я хочу золоту. Тут є золота маска. Так, є спеціально для вас. О, а це вже щось. А це вже щось. Класна маска. О, а можна мені золоту маску ще? Ага. Так, вона золота. Я ще хочу спробувати ось це. Ось мені пасує. Я ще хочу оцей рожевий бальзам. Гарний. Так, тільки маску вже треба змивати. Зараз принесу ці стульчики. Так, це треба сюди. Змиваємо патчі. А татові нічого не треба. Ні, татові треба маску чи патчі. Перша маска, потім патчі, а потім змиваю. Тато дівчинка, тато дівчинка. Дуже гарно. І смішно, що тато дівчинка. Все, тепер на голову можна надягати вже шапочку. Все, перестань сміятися. Це не моя, а мамина. Це моя. Так. Тепер час фарбувати декого. Так, тільки вона зараз сива. Зараз ми дещо зробимо з нашою бабусею. Ой, чого я постійно на той будинок заходжу? Що постійно ходити?
То мені як не куплять там щось, то я туди заходжу безкінечно. Так, бабуся з дідусем, бабуся, бабця Леся. Зараз буде фарбуватись. Так, тут у мене всі фарби. Так, це що не то? А де тоді? А, зараз. Тут. О, чорт. А сивої нема. Прикол. <laughs> Чорна бабця. <laughs> Так, йдемо в салон краси. Так, це так, ну нічого, пофарбуємо тут. <laughs> О, саме є сивий колір. Так, зараз бабцю витягнемо. Так, ну дідуся з бабцею треба зробити. Привіт, бабця, ми тут зразу після салону краси прийшли до тебе, як і обіцяли. О, класно, то ви ще в салоні краси були. Класно, класно. Класно. А я тут чекаю на вас дуже довго. Так, сідайте, пані. Ми краще тут посидимо на диванчику. Зараз ми вам зараз дещо зробимо. Так, вкиси і сивий колір. Все, ви бабуся в сивому кольорі. Підходить вам? Ага, підходить, але ще може якусь іншу зачіску. Я не думаю, що вони там тут вам сподобається. Ну, тоді не треба. Може, ви хочете помаду? Так, хочу. Вони якісь такі дуже криві. Так, мама, ходім. Ходім, ходім. Бабця, та. А де Оля? А я тут що дивилася, я бачила. Ах ти шустренька. О, до речі, бабця, це ми з татом тобі квіточки подарувати хотіли. Які смачні. Ой, не смачні, а гарні ці квіточки класні. А мені тато за то купив білу. О, а то на нас так жарко. Та сюди, ледве до вас приїхав. Хочеш до нас додому, там покажемо все. Добре, добре. Зараз прийдемо. Я вже не можу дочекатися. Ідемо додому.
Ми вдома. Що означає ми вдома? А як це ми зразу на другому поверсі? Прикол якийсь. Я ж завжди на першому. Прикол. Так. Як добре. Ключ кого? Ключ в мене. А то. Так, а де мама? А, то ще бабцю треба. Так, бабусі, заходь. Ой, не заходь, а зараз відкриємо двері. Я цього разу. Ага. Зайшла. Я заходжу. Клас. Я зараз ще зайду, і ми закриємо двері. Добре. Але чи це ми останні заходимо? Не знаю. Так, зараз закрию двері. Так, бабусь, тут моя кімната, тільки я той. Я знаю, що це той. Так, зараз ми підемо сольку передягнемо себе. Та-та-та-та, та-та-та-та. Бо хочеш бути в тому, хочу бути в тому. Соска на підлогу. Соска в лотик. Соска в лотик. Мені дуже жарко вдома. Все, хочу вдома. Все, бавлюся. Собі. Йди, йди. Добре, добре, я просто спиталася. Так, треба передягнутися в свій одяг. Я б такий вдягнула, ну якийсь він мені більше. Там ми такі всі в халатах. Добре, зараз передягнемося і вам все розкажемо. Так, що ти тут любиш? Що тільки що цю шапку? А, ну цю шапку ми покладемо сюди. Ну, нехай собі тут валяється. Ну, давайте тоді сюди. Наверх. Той. А халати ми де будемо ставити? Та як де? А. Добре. Так, це сюди. Та чого вона не ставить? Ну, може, краще оце сюди, а сюди халат. О, да, добре. Може, спробуємо. Але не вийде, не виходить, щось бачиш. Ну нічого, будемо тоді в них спати. Хе-хе. Прикол якийсь. Так, зараз треба халат сюди. Це твій. А це ще один твій. Прикол. А це твоя цукерка. Смачна. Я собі тут посплю. Та йди з солькою побавись.
На-на-на-на-на-на-на. Бавитись татком. Ах ти маленька. Ага. Так, я не знаю, що мені вдягти. Що найгарніше. Бабця, а що мені ти порадиш вдягти? Я в цьому в школі ходжу. Ні, ну давай краще це вдягни, бо то якесь, звичайно, не дуже. О, до речі, дивіться, що я знайшла. А що це? Оце халат від того. Зараз поставимо, я забула його повернути, коли ми приїхали. Там треба ось. Так. Так, ключик треба сюди повішати. Так, як то сюди? Ти повіш. Все, ходи. Тут моя кімната. Класно, тільки що це треба кудись заховати. Ну нічого, нехай собі тут стоїть. Так, бабця, тримай. Бабця Леся прийшла. Бабця Леся прийшла. Так, Сойка прийшла, бабця Леся. Бабця Леся! Привіт, Сойка, привіт, Сойка, привіт, Сойка. Так. <laughs> Весело. А де Марта? Марта там лежить собі. А, ну добре, Юлік. Зараз. Оля, ти куди? Йдеш? Я в кімнату там поприбираю. Добре. Так. Щоб ви не бачити. Всім. Мама, мені вже в школу треба йти, так сьогодні вихідний день. А, та, до мене сьогодні мали прийти друзі, я забула. Я ж сьогодні до Злати маю прийти. Забула, що маю прийти до подружки. Нічого, зараз. Та, завезеш? Ну, ні, я сама пішки. Так, що тут у мене? Зараз гляну, чи Злата тут ще живе. Боже, чого я постійно в той сраний? Добре. Він не сраний. Він мені подобається. Та, Злата тут живе. Я?
Привіт, Оля! Ти прийшла до мене додому? Та, бо ти мені казала. А, та, я просто казала, напевно, не. Ну, ти казала не собі. Ну, добре, я казала правду. Так що давай. Йдемо. Ми зараз покажемо кімнату батьків, а потім ми будемо митись, так? Ось тут батьків кімната. Зараз виходь, виходь. О! Що? Та вона у вас тут більше кілометра. Ну, у нас великий будинок. Так. Навіть в мене більша сім'я і в мене менший будинок. Прикол якийсь. Ой, а чи так мало одягу? Ніч. У вас дуже гарна і золота ванна. Ой, все впала. Злат, давай йдемо в твою кімнату, побавимося там якимись твоїми. Та, штучками моїми там багато. І дуже класне ліжко. Це таке саме, як в тебе колись було з басейном. Та воно. Таке. О, пача, а це твоя форма. Це моя. Во, в тебе цілий комп'ютер. Ну, в тебе теж. Ну так, у мене, в принципі, теж. Тут у мене таке ліжечко. Класне. Я вже хочу нарешті на нього лягти. Вставай, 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 вставай. Все, встаю. Ой, що сталося? Нічого, нічого. Так, ідемо. Треба. Ні, ні. Ну, вибач, мені вже треба йти додому. Мама мені дзвонила тільки що. А ну тоді окей. Па-па. Так, Оля, йдемо додому. Ну, мама, я ж тільки прийшла. Будь ласка, Олю. Добре. О, я прийшла. Та, бабуся зараз піде. Давай проведемо, хоч я вже пішла давно. Ми йдемо там по бабці в кімнаті.
Я надіюся, вам сподобалось це відео. Я чекаю від вас лайків, підписників і всього такого іншого. Так, я чекаю на 500 підписників. Коли в мене буде 500 підписників, я зроблю для вас дещо дуже сильно круте. І я думаю, що вам це дуже сильно сподобається. Чекаю лайків, коментарів і всього такого іншого. Так, до побачення!